Друзі, всім привіт! Ви на каналі Метал за гроші або гроші за метал. Ну і в сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли, поговоримо про такі штучки, як УПЧЗ. У мене їх є 30 штук. От, діставав я їх з ось таких плат від телевізора. От вона стоїть, наша УПЧЗ-шка, бачите. Може, вони ще десь попадаються, але мені попадалися тільки в таких телевізорах. І, ну, це електрони кольорові, і в маленьких електроніках також стоять УПЧЗ-шки. Їх в мене тут є 30 штук. Що це означає? Це означає, що я за сезон вже розібрав точно 30 таких телевізорів. Ну, я думаю, ще можна накинути 10 кольорових і 10 чорно-білих, в районі 50 телевізорів я розібрав. Давайте ближче розглянемо. От є в алюмінієвому такому корпусі УПЧЗ-1. І є два вида УПЧЗ-2 в різних пластмасових корпусах. В більшому і в меншому. І є в мене ще також от таке УПЧЗ. Це є імпортне з якогось старого німецького телевізора. Також розберемо, подивимось, що всередині. УПЧЗ. Що це означає? А це означає, <clears throat> ось я виписав на кацапській мові усилитель напряжения промежуточной частоты звука. Якось так. Тобто це мікросхема, яка відповідає за частоту звуку. От. Тож давайте я їх зараз швиденько розберу і подивимося, що всередині. Розбирати я буду за допомогою кусачок і пласкогубців. Після того, як я їх розберу, нам знадобиться таке корито і, звичайно, газова горілочка для того, щоб позкусувати, поспаювати КМ-конденсатори безкорпусні, які там всередині знаходяться. В принципі, заради того я їх і збираю. Отож, розберу і включуся. Отже, друзі, для прикладу я розібрав всі три по одному. Показати вам. Маємо алюмінієвий корпус в УПЧЗ-1. З одного боку маємо мікросхемку. Може буде позолотка, подивимося. А з другого боку ось вони, наші безкорпусні КМ-конденсатори. Одна, друга, третя. І внизу бачимо ще дві штучки. Четверта, п'ята. Далі розібрав я ось таку маленьку ПЧЗ-2. Тут також 6 безкорпусних КМ. Але замість мікросхеми ми бачимо, що? Ми бачимо ось кристалик. Тобто логічно, що УПЧЗ-1 на радіодеталі йде багатше. Тут точно така сама кількість мікросхем, плюс КМ, плюс мікросхема. І розібрав я таку УПЧЗ-2 у великому корпусі. Ось таку.
І що я там побачив? Що сама платка мікросхеми, тобто вона йде точно-точно така сама, як ось ця. От вона в корпусі стоїть ось так. Тобто різниця чисто в корпусі. Навіщо його робили вищим, якщо тут є пустота, мені невідомо. Ну, добренько. Якось так воно. Ага, і по імпорту. По імпорту це виявилось не УПЧЗ, це виявився звичайний скляний фільтр. Тобто 29 у нас буде УПЧЗ. Звичайно, я ще можу, в мене тут ще 4 телевізора не розібраних стоїть, взяти одну, щоб було рівно 30 для точної ваги. Ну, подивимося. Одним словом, зараз розберу то, а там будемо бачити. Що ж, друзі, розібрав я наші УПЧЗшки. От вони так гарно виглядають. КМочок багато. От одна відвалилась, вона така собі. Ну, а далі що? Ну, а далі я їх познімаю і будемо важити. І знаємо, скільки мені вдалося добути безкорпусних КМ-конденсаторів. Процес знімання в мене виглядає так. Беру я от УПЧЗшку і нагріваю з іншої сторони. Тобто ось так. Зараз наставлю камеру, щоб було, може, краще видно. От так я їх нагріваю. І внизу стоїть корито. Нагрів. І вони злітають. Не до кінця нагрів. Ще нагрів. Все. Ось. Все. Все знято. І так всі 30 разів. Попередні результати. От стільки цих кемочок вийшло. Так, щоб ви розуміли. Далі три мікросхеми, алюмінія грами. І я окремо ще випаяв одну, щоб розуміти. От як виглядають КМ-очки з одного УПЧЗ. Тобто йде 3 великих і 3 маленьких. Всього їх йде 6. Напевно, що не буде суперточний результат, бо я все-таки пару тих от наших КМ-очок та й погубив. О, так що давайте беру вагу і зважимо. Угу. Тож, друзі, вага включена. Давайте спочатку зважимо ось цих 6 штучок. Знаємо вагу з одного УПЧЗ.
А з одного УПЧЗ в нас виходить, не можу взяти останнього, є, взяв. От вони є 6 штучок. 0,12 міліграма. Давайте скинемо всі і подивимось. Закинув я всі безкорпусні КМки. І в нас виходить 3,5, 3,54, ну хай 3,5 закруглим, да, там десь може якесь олово і так далі. 3,5 грама. Що воно виходить по грошах? По грошах воно йдуть 52 гривні за грам. Тобто тут є все грубо на 150 гривень. Далі в нас залишилося 3 мікросхемки. Кусанемо їх зараз. Ну і алюміній я вже тут показував, в принципі. Чи вартує їх збирати? В принципі, вартує, а чого ні? От 150 гривень. Там до здачі, до осені, я думаю, я ще штук з 20 розберу. На якихось 5 грам вийду. Хай буде. Добре, давайте ще глянемо на ті мікросхеми. Кусанові мікросхеми. Всі вони виявились всередині білі. Тобто немає там позолотки ніде. Ну, білі. Якось так. Всі вони білі. Ну, тим не менше, результат є. 3,5 грама. От. Та й будемо закінчувати сьогоднішній випуск. Таке коротеньке пізнавальне відео. Кому зайшло, кому інформація була корисна, ставте вподобаєчку, підписуйтеся. І до наступного разу. Всім миру!